Щиро вітаю всіх, хто цікавиться Божим Словом. Боже Слово завжди людину тільки збагачувало. Господь хоче, щоб ми були сильними, мудрими, благословенними і жили під Божою охороною. Живучи по Слову Божому, ми живемо під Божим захистом. Бог направляє наше життя, охороняє і благословляє. Тому важливо нам завжди вділяти час для того, щоб щодня чути та читати Слово Боже. Проповідь свою я назвав так: «Як отримати перемогу в думках». Я буду читати один текст з Біблії, це Псалом сто тридцять восьмий, з першого вірша. Написано так: «Господи, Ти випробував мене і знаєш, Ти знаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти розумієш думки мої здалека. Чи йду я, чи відпочиваю, Ти оточуєш мене, і всі дороги мої відомі Тобі». Давид був сповнений Святим Божим Духом, і, передаючи відкриття від Господа, Давид пише: «Господи, Ти мене випробував і знаєш». І він каже: «Ти знаєш, коли я сідаю, коли встаю», тобто Бог все бачить. Давид пише: «Ти розумієш думки мої здалека». Не просто слова, а навіть думки. Ми тільки починаємо думати, а Бог бачить абсолютно всі наші думки. Вони відкриті перед Господом. Ми не можемо приховати щось від Бога. Від людей приховати ми можемо, від Бога ніколи. Тому що Бог всюди присутній і Бог абсолютно все знає. Біблія говорить, що Богові подобається чистота серця. І який рух думок в нас, Бог це все прекрасно знає. Якщо ми хочемо, щоб Бог був нами задоволений, щоб Бог був з нами у всій своїй повноті, у своїй благодаті, нам потрібно слідкувати не тільки за своїми вчинками і словами, але і за своїми думками. Від чого приходять думки в серце людини?
Як правило, найбільше думок в наше серце приходить від побаченого. На що ми дивимося, про те ми і думаємо. Ми не можемо дивитися гріховні речі по телебаченню чи в інтернеті і мати при цьому чисті думки. А також ми не можемо мати грязні думки, а чисто жити, тобто святим життям жити. Які думки в серці людини, така і вона. Думки приходять від почутого. Що ми чуємо, ми, як правило, про те і думаємо. Коли ми чуємо чиїсь розмови, ми починаємо замислюватися над тим. Коли ми слухаємо ті чи інші пісні, ми мимоволі починаємо думати про те, що співається в тих чи інших е, піснях. Тому Біблія нас застерігає, щоб ми не дивилися на гріховні речі і не слухали, не брали участі у гріховних розмовах, тому що це осяде в нашому серці і через деякий час приведе до певних вчинків. Коли ми з кимось розмовляємо на ті чи інші теми, ми починаємо думати про ті речі. Від розмов зароджуються думки в серці людини. В людини думки з'являються від спогадів. Людина починає згадувати, як там рік тому, чи два, або десять років тому щось вона робила, щось переживала, і від цього з'являються певні думки. Чому буває важко людям йти за Богом, які в минулому були нарко, алкозалежними або іншими гріхами вони займалися? Прийшовши до Бога, отримавши прощення і запросивши Ісуса Христа у своє серце, людям потрібно перемогти гріховні думки. А хто не справляється з гріховними думками, дуже часто відбувається відпадіння людей від Бога. Тому що гріховні думки почали приходити в серце людини, людина починала згадувати про свої колишні недобрі шляхи, і в результаті людина приходить до гріха. Також, коли людина фантазує, від цього з'являються думки. Ми можемо мріяти, мріяти про добрі речі, але люди можуть фантазувати в серці своєму, в розумі, обдумувати якісь гріховні речі. Тому нам дуже важливо звернути увагу на те, що ми бачимо, що ми чуємо, про що ми розмовляємо, що ми згадуємо і про що ми мріємо.
Нечисті духи, демони дуже добре знають, що коли посіяти в серце людини ту чи іншу думку, то питання часу, коли людина почне втілювати її в життя. Для прикладу, я хочу сказати, як сьогодні діє дух смерті. Дух смерті – це сатанинський дух, це така група злих нечистих духів, які поширюють смерть. Але щоб люди були схильні до вбивства, то під впливом нечистих духів сьогодні ми маємо багато фільмів, мультфільмів, комп'ютерних ігор, де вбивають, вбивають і вбивають. І коли дитина, для прикладу, виростає на таких іграх, мультфільмах, дивиться відповідні ролики, фільми, це формує її як особистість. Людина психологічно зближається зі смертю, людина наповнена тими кадрами, смертю, що вона бачила, і потім людині хочеться втілити в життя те, чим вона наповнена. Коли християни сьогодні застерігають інших людей, щоб вони не дивилися гріховних речей, це не якісь глупі обмеження, а це мудрі поради від Господа Бога. Тому що коли людина гріховними речами наповнює себе, вона через деякий час почне робити ті речі. Багато вбивць виховувалися на мультфільмах, фільмах, комп'ютерних іграх, де пропагувалася смерть. І сьогодні ми з впевненістю можемо сказати, що за всім тим матеріалом, який пропагує смерть, стоять темні сили смерті. Інколи духи смерті вселяються в людину, і людина починає думати про самогубство. Є багато людей, які не можуть впоратися з думками про самогубство. Ці думки можуть приходити або ззовні, їх посилає сатана, або зсередини, якщо дух смерті увійшов в людину. Але я хочу сказати, що у Бога є надприродня сила звільнити людину від усякого духу смерті, від думок про самогубство, від страхів, від депресій і від будь-якого гріха. У Бога є сила це зробити. І якщо ви маєте боротьбу в своєму серці, якщо вам важко, ви хочете, щоб Бог вам допоміг у вашому житті, у вашій непростій боротьбі, шукайте Бога, читаючи Боже Слово, і моліться до Господа. Йдіть при потребі до служителів церкви, щоб вони помолились за ваше освячення. І Бог, дивлячись на ваше бажання жити праведним життям, дасть вам перемогу над тими чи іншими гріховними, шкідливими для вас речами. Хай Бог допоможе вам. До чого приводять гріховні думки? Якщо людина не хоче перемогти, а живе з гріховними думками, то обов'язково ці думки приводять до того, що Дух Святий вгашається в серці людини. Коли Святий Дух живе в серці людини, коли людина визнала свої провини, щиро покаялася і покликала Ісуса у своє серце, людина духовно відродилася, Дух Святий оселився в ній, і далі, після покаяння, людям потрібно розвивати стосунки з Богом, сповняючись Святим Божим Духом. Щоб ми відчували мир і радість в серці, нам потрібен Дух Святий. Без Святого Духа в серці, в душі людина відчуває пустоту. Саме через порожнечу у своїй душі багато людей прибігають до тих чи інших гріхів, починають грішити, тому що душа болить. Але гріхами ми не можемо заповнити пустоту серця. Тільки Божим Святим Духом ми можемо подолати цю пустоту і мати радість у своєму житті, у своїй душі. Але якщо людина, віруюча людина, яка покаялась і прийняла Ісуса Христа, починає допускати гріховні думки, вони вгашають Божого Святого Духа. Бог хоче, щоб ми з допомогою Біблії і через молитву, з допомогою Духа Святого перемагали гріховні думки. Але якщо ми цього не робимо, Святий Дух вгашається. Гріховні думки вгашають добрі наміри і добрі бажання у наших серцях. Також, коли людина допускає гріховні думки в своє серце, це приводить її до духовної смерті. В Біблії, в післанні до Римлян, восьмому розділі, шостому вірші сказано, що помисли плоті приводять до смерті. Що означає помисли плоті? Помисли гріховні, або коли в житті людини багато різних справ, багато марноти, і в неї зовсім немає часу для Бога. Це приведе людину до духовної смерті. Хто духовно мертвий, таких людей немає ніякого апетиту до Слова Божого. Чому багато людей не цікавляться ні молитвою, ні Біблією, ні Богом? Чому багато людей можуть грішити, легко грішити, при цьому ходити в ту чи іншу церкву, постояв там на службі, але людина живе у грісі, тому що це люди мертві, мертві духовно. Є багато релігійних людей, але вони духовно мертві. Духовно мертвий Царства Божого не вспадкує. І якщо ми не цікавимося Божим Словом, відкриттям з Біблії, але при цьому ми в Бога віримо, наша віра рівна нулю, вона нас не спасе.
Всі ті, хто прийняв Ісуса і відродився від Бога, повинні пам'ятати, будемо про гріховні речі думати, це приведе нас до духовної смерті. Які ознаки духовної смерті? Внутрішня пустота, внутрішня темнота, депресія, відсутність бажання читати Біблію, молитися, внутрішнє безсилля, сумніви, невірство, слабкість, поразка, спокуси. Якщо ви в такому стані перебуваєте, ви або мертві духовно, або близькі до смерті. Якщо людина гріховні помисли допускає у своє серце, то диявол будує певні укріплення в серці людини. Образи, гордість, пожадливість, обман, розпуста та інші речі. Це все приходить від диявола. І диявол хоче свої укріплення збудувати в наших думках і в наших серцях. Диявол знає, якщо будуть ці укріплення, ми не зможемо жити без гріха. Багато людей сьогодні являються рабами гріха, тому що вони живуть з беззаконням. Вони хотіли би по-інакшому думати, але в них не вистачає сили цього зробити. Але я хочу сказати, шановні глядачі, що у Бога є сила звільнити будь-яку людину від будь-якого гріха. Бог не тільки прощає гріхи, які людина вже вчинила. Бог має силу вирвати з корінням будь-який гріх і змінити життя людини. Якщо людина дозволить Богові проникнути у її серце, Бог змінить, Бог зцілить людину, і Бог кладе свої добрі бажання в серце людини. Якщо людина гріховні думки допускає в своє серце, це може призвести її до демонізації. У прямому змісті слова біси можуть увійти в серце людини. Одного разу я молився за одну жінку, яка мала в собі нечистих духів. Злі духи трималися за її розум. Дух Божий дав мені розуміння помолитися за освячення її розуму. Я поклав на неї руки і почав просити Бога: Господи, благослови цю жінку, допоможи їй, освяти її розум. Як тільки я сказав освяти її розум, нечистий дух схопив цю жінку, затряс її і через її уста закричав: «Розум мій!» Диявол дуже сильно тримався за її розум. Звичайно, що те, що диявол кричав, або часто буває таке, що під час молитви за звільнення нечисті духи починають кричати через людину, це не зупиняє ні мене, ні інших служителів, які служать людям в звільненні, моляться за їхнє звільнення від злих духів. Але я зауважив, що диявол дуже сильно тримається за розум людини.
Диявол хоче, щоб наш розум був в рабстві. Сьогодні багато людей являються рабами гріха. Якщо людина не може без сексуальних фантазій, вона в грісі. Якщо людина не може без злоби жити, вона являється рабом гріха. Якщо людина не може без інших речей гріховних жити, думає про це, вона являється рабом гріха. Говорячи про інтимні стосунки, може і чоловік, і дружина думати один про одного, але не про чужих жінок чи чоловіків. І такі речі, як порнофільми або все, що пропагує розпусту, це все від лукавого. Це направлено на те, щоб поширити розбещеність. І через порнофільми бувають ситуації, навіть злі духи входять в людей і перетворюють їхнє життя на пекло. Тому нам потрібно розуміти, що воля Божа, щоб ми залишили усякий гріх, і як в Біблії сказано, щоб ми не давали місця дияволу. Якщо людина має велику боротьбу у своєму серці, як їй звільнитися від гріховних думок? Як їй перемогти гріховні думки? Відповідь на це запитання ми знаходимо у Слові Божому. Післання до римлян, перший розділ, двадцять восьмий вірш, написано так. І оскільки вони не вважали необхідним мати Бога у пізнанні, то передав їх Бог негідному розуму робити непристойне. Біблія говорить нам про одних людей. Вони не вважали важливим, необхідним мати Бога у пізнанні, мати Бога у своєму розумі. Наша з вами відповідальність, щоб Бог був у нашому розумі. Що це означає? Багато людей інколи згадують Бога. Дай Бог, щоб все добре було. І це все, що спільного вони мають з Богом. І багато таких людей насправді не мають нічого спільного з Богом. Говорячи про те, що Бог був у нашому розумі, я хочу сказати, в Біблії написано, на початку було Слово, і Слово було Бог. Бог – це, звичайно, особистість, але де Бог перебуває? Як ми можемо пізнавати Бога? По-перше, через Слово. Тому що Біблія – це Слово, яке вийшло з уст Божих. Біблія – це Слово, яке вийшло з серця Божого. Якщо ми хочемо доторкнутися до Бога, якщо ми хочемо пізнати, пережити Бога, нам потрібно цікавитися Божим Словом, щоб його читати і його слухати. Приймаючи Боже Слово, виконуючи його, ми Бога приймаємо. Мати Бога в розумі – це означає, щоб Господь Бог наповнював наші думки, тобто Слово Боже, щоб було в нашому розумі.
Багато людей починають свій день не з Біблії. Починають з кави, починають з інтернету, починають з холодильника, ще з чогось. І дуже часто для Бога просто місця немає. Такі люди просто духовно мертві. Але якщо Бог буде в нашому розумі, це буде змінювати і наше серце. І говорячи про Бога в розумі, я не маю на увазі просто знання Біблії. Люди, які Бога не люблять, Бога не знають і знати не хочуть, можуть вивчати Біблію і мати інформацію з Біблії в голові і не більше. Але важливо серцем прийняти Слово Боже, приміняти в своєму житті і розтворити це Слово вірою. Також Слово Боже говорить нам, що Бог є дух, а де Дух Господній, там свобода. Якщо ми будемо сповнятися Божим Святим Духом через молитву, слухаючи християнські пісні, прославляючи Бога, то Бог буде наповнювати наше серце і наші думки. Бог буде звільняти нас від усього зайвого. Бог буде освячувати наше серце і наш розум. І для того, щоб перемогти гріховні думки, нам потрібно пильнувати. Диявол часто повстає, намагається просто впихнути ті чи інші думки в наше серце. Інколи люди не хочуть про гріховні речі думати, але гріх з такою силою просто лізе і лізе в їх голову, що людина просто не має сили, щоб відкинути все це. Але є сила у Господа Бога, і ця сила в Дусі Святому, і ця сила у Слові Божому. Тому нам потрібен Бог, яким ми сповняємося в молитві, і якого ми приймаємо в своє серце, приймаючи Боже Слово. Якщо ми будемо перемагати гріховні думки у своєму серці з допомогою Божого Слова і Духа Святого, ми будемо благословенними людьми, ми будемо жити з Богом. А найголовніше, ми опинимося у Божому Царстві. Тому що ті, хто перемагає гріх, живучи з Богом, унаслідують Царство Небесне. А всі ті, хто відчинив своє життя для гріха, для диявола, будуть забрані дияволом у жахливе місце, яке приготовлене для дияволу. Але не наша доля від Бога, щоб ми були в поразці. Бог не хоче, щоб ми були в пеклі. Бог не хоче, щоб ми були зв'язані гріхами. Бог хоче дати нам свободу в Ісусі Христі. Тому прийдіть до Христа і тримайтеся Божого Слова, і ви будете благословенними людьми.